Генеральному прокуророві України Костіну, вулиця Різницька, 13/15, місто Київ, 01011. Василенка Віктора Олександровича, проживаючого вулиця Довжик, 17, місто Кагарлик, Обухівський район, Київська область, 09201. Заява про укриття кримінального правопорушення від реєстрації та його приховування від обліку директором Державного бюро розслідувань Сухачовим. Предмет оскарження. 17 квітня 2023 року директору Державного бюро розслідувань Сухачову електронною поштою я надіслав заяву про вчинення кримінального правопорушення, злочину за частиною 1 статті 365 Кримінального кодексу України в порядку статті 214 КПК України. Копію заяви від 17.04.2023 року додаю. Однак досі з Державного бюро розслідувань мені не надіслано: перше. Витяг з Єдиного реєстру досудових розслідувань про реєстрацію моєї заяви від 17.04.2023. Друге. Повідомлення слідчого про початок досудового розслідування. Третє. Постанову слідчого про передачу моєї заяви від 17.04.2023 для розгляду за підслідністю. І ось вже більше місяця стосовно розгляду моєї заяви від 17.04.2023 року в порядку Кримінального процесуального кодексу України ДБР зберігає крижану мовчанку. Обґрунтування. Стислий виклад. Відповідно до частини 2 статті 55 КПК права і обов'язки потерпілого виникають в особи з моменту подання заяви про вчинення щодо неї кримінального правопорушення. Тобто закон, а не особиста думка про замовчування розгляду моєї заяви від 17.04.2023 в порядку КПК директора Державного бюро розслідувань Сухачова Встановив для мене статус учасника кримінального провадження в якості потерпілого. Виходячи з чого? Перше. Відповідно до частини 1 статті 1 КПК, порядок кримінального провадження на території України визнається лише кримінальним процесуальним законодавством України. А згідно частини 1 статті 5 КПК, процесуальна дія проводиться, а процесуальне рішення приймається згідно з положеннями цього кодексу, чинними на момент початку виконання такої дії або прийняття такого рішення. Друге. Окрім цього, я поставив підпис на процесуальному документі, яким в належний спосіб доніс до відома директора Державного бюро розслідувань Сухачова розуміння змісту статті 383 Кримінального кодексу України. А це у контексті статті 2 КПК означає, що завданням слідчого є захист мене від кримінального правопорушення, а крім того охорона моїх прав, свобод і законних інтересів. З іншої сторони, до мене повинна бути застосована належна правова процедура, якою оскаржувана бездіяльність не являється апріорі. Тобто я усвідомлюю, що статус потерпілого можу в теорії змінити на підозрюваного і обвинуваченого у цій самій справі. Коли начальник відділення поліції номер 1 Обухівського РУП ГУНП в Київській області Бандура натомість може стати потерпілим вже від моїх дій в світлі смислового навантаження статті 383 ККУ. Третє. Так, відповідно до частини 1 статті 214 КПК, слідчий, прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви, повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. Тобто, це не є правом чи забаганкою директору Державного бюро розслідувань Сухачова, а відповідна норма закону. Крім того, КПК не передбачено інакшого, аніж досудове розслідування виключно після внесення відомостей в ЄРДР, способу реагування на мою заяву у час, коли тільки КПК регулює оскаржувані правові відносини.
Відповідно, заява про кримінальне правопорушення є тою єдиною законною підставою, яка в контексті частини 2 статті 36 КПК і виключно у визначені там способи дозволяє, уповноважує директора Державного бюро розслідувань Сухачова вчиняти, приймати ті чи інші процесуальні рішення. До того ж, закінчення чи продовження досудового розслідування регулюється главою 24 КПК і тільки з зазначених там підстав слідчий може закрити, а не учиняти незаконні та свавільні дії з тим, щоб не допустити його відкриття, кримінальне провадження. Причому не відпискою чи мовчанкою, а відповідною постановою, частина 3, 4 статті 284 КПК і виключно з підстав, наведених у частині 1 статті 284 КПК, а не з власної ініціативи. Наведеного вище повинно вистачити для задоволення цієї заяви, але про всяк випадок нижче я приведу більш розгорнуто фактичні та юридичні аргументи підстав її задоволення. Частина 1, стаття 2, стаття 11 ККУ дають лише загальне визначення поняттю злочина. Сам кодекс визначає перелік кримінально-карних діянь, а не процесуальний порядок кримінального провадження. Тобто вчинення будь-якої дії у кримінальному провадженні регулюється виключно КПК. Частина 1 стаття 1, частина 1 стаття 5. Зміст частини 1 статті 214 КПК спростовує нездорову мовчанку директора Державного бюро розслідувань Сухачова щодо заяв про злочини, які підлягають внесенню в ЄРДР. Тобто всі заяви про злочини підлягають внесенню в ЄРДР. Директор Державного бюро розслідувань Сухачов упустив частину 2 статті 2 ККУ, у якій записано таке: особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Саме це і багато іншого вбачається із змісту статті 17 КПК, Коли презумпцію невинуватості гарантує і стаття 62 Конституції. Тобто будь-які факти чи докази у заяві про злочин в принципі не можуть бути об'єктивними даними, які дійсно свідчать про ознаки злочину, а тому повинні доводитися, спростовуватися у законний спосіб, а саме виключно на стадії досудового розслідування. Так, відсутність складу злочину та навіть відсутність складу події кримінального правопорушення може встановлюватися лише згідно КПК. Пункти 1-2 частини 1 статті 284 та по завершенні досудового розслідування пункти 1 частина 2 статті 283. А крім того, оформлюватися мотивованою постановою частини 3-4 статті 284. І більше того, згадане підлягає доказуванню в рамках кримінального провадження. Пункти 1-2 частини 1 статті 91, де обов'язок доказувати покладається власне на слідчого, частина 1 стаття 92. Разом з тим, заява є тим джерелом, яке згідно частини 1 статті 214 КПК лише може, а не зобов'язане свідчити про вчинення кримінального правопорушення, коли частина 3 статті 214 КПК прямо забороняє слідчому доходити будь-яких висновків до внесення відомостей в ЄРДР, коли стаття 383 ККУ застерігає вже заявника від завідомо неправдивої заяви чи повідомлення про злочин. Окрім цього, заява про кримінальне правопорушення не може розглядатися директором Державного бюро розслідувань Сухачовим в порядку звернення громадян у час, коли одноіменний закон, стаття 12, прямо забороняє таке робити. Дія цього закону не поширюється на порядок розгляду заяв і скарг громадян, встановлений кримінальним процесуальним законодавством. Звертаю увагу і на те, що будь-які можливі відписки із роз'ясненням в кінці, що у разі незгоди із прийнятим рішенням ви маєте право на його оскарження в порядку та строки, визначені чинним КПК України. Але оте «ви маєте право на його оскарження» у відписці прочитується як «ідіть на Оскільки моя заява про кримінальне правопорушення розглядалась директором Державного бюро розслідувань Сухачовим чи будь-яким співробітником ДБР в порядку звернення громадян, а тому слідчий суддя позбавлений можливості надавати оцінку діям суб'єкта оскарження в порядку статей 214, 307 КПК України. Таким чином, директор Державного бюро розслідувань Сухачов дискримінує ряд прав, передбачених КПК, на захист від злочину, стаття 2, на статус потерпілого, частина 2, стаття 55, права потерпілого, стаття 56. Наприклад, право оскаржувати будь-які дії, заявляти клопотання і відводи, брати безпосередню участь у всіх слідчих та розшукових діях, допитах і навіть підтримувати обвинувачення в суді, якщо прокурор з єдино можливої причини відмовиться підтримувати державне звинувачення. Коли, відповідно до статті 1 протоколу 12 Конвенції з прав людини та її основоположних свобод, здійснення будь-якого передбаченого законом права забезпечується без дискримінації за будь-якою ознакою, наприклад, за ознакою статі, раси, кольору шкіри, мови, релігії, політичних чи інших переконань, національного чи соціального походження, належності до національної меншини, майнового стану, народження або за іншою ознакою, а згідно статті 161 ККУ дискримінація законних прав є кримінально-карним діянням. У випадку директора Державного бюро розслідування Сухачова, який не бажає вносити відомості заяви про злочин в ЄРДР. Це щонайменше, крім службової недбалості, частина 2 стаття 364 ККУ, тобто дискримінація, учинена службовою особою, але ж у моїй практиці не було ще жодного випадку, щоб будь-який слідчий вніс відомості в ЄРДР добровільно, без ухвали слідчого судді, яка до цього зобов'язує. І якщо припустити, що це стала практика, а не особисте неприйняття всіма без виключення слідчими моєї особи, то директор Державного бюро розслідувань Сухачов, дії та бездіяльність якого оскаржуються, член організованої, притому злочинної групи, для якої дискримінація потерпілих від злочину є сталою та щоденною практикою, а це, згідно частини 3 статті 161 ККУ, вбачає покарання у вигляді позбавлення свободи на строк від 5 до 8 років.
Отже, юридична підстава мовчанки більше місяця директора Державного бюро розслідувань Сухачова нікчемна, позаяк не просто суперечить закону, з якої сторони до нього не підійти, а й взагалі нівелює дію КК та КПК. До того ж його місце за таких обставин на лаві підсудних, а не у статусі вищої посадової особи Державного бюро розслідувань вирішувати долі людей. Якщо враховувати вище написане з приводу укриття кримінального правопорушення від реєстрації та його приховування від обліку, то можна сміло зробити остаточний висновок, що директор Державного бюро розслідувань Сухачов, тринькаючи державні кошти на відписки зі мною, намагаючись взяти мене змором, зумисно вчиняє саботаж і диверсію проти економіки нашої держави та проти українців, які знаходяться на бюджеті, в тому числі зриває військову кампанію проти агресора з Російської Федерації на сході і півдні України. Хіба не за ці стандарти міжнародного і вітчизняного права отримувати законні і мотивовані відповіді на наші звернення щодня і на протязі майже півтора року гинуть на війні з агресором найперспективніша, найсвідоміша і найпатріотичніша молодь України? Сухачов через свою нахабність і протиправність забув про героїзм Небесної Сотні і про десятки тисяч загиблих воїнів АТО і ЗСУ, які віддали свої безцінні життя за право решти українського народу жити без ярма на шиї і у відповідності до європейських стандартів права. Більше того, Сухачов саме у такий спосіб навмисно сплюндровує добру пам'ять про загиблу Небесну Сотню, бійців АТО і ЗСУ, нівелюючи своїми диверсійними діями героїчні досягнення українського народу. Сподіваюся, що в Україні знайдуться виживші ветерани АТО і учасники Майдану, бійці ЗСУ, які влаштують цій ганебній персоні фекальну люстрацію, якщо президент України не побажає реагувати на це неподобство у встановлений законом спосіб.
Крім того, як для даного випадку, дії Сухачова є явно антидержавними, що направлені на підрив довіри громадськості до правоохоронних органів і керівників держави в цілому, що явно на руку зовнішнім ворогам нашої держави. Сухачов явно через підривну співпрацю з зовнішнім ворогом регулярно перевищує свої службові повноваження, вчиняє службові підроблення, приховує вчинені злочини, перешкоджає громадській діяльності, порушує присягу працівника Державного бюро розслідування, тим самим саботуючи роботу правоохоронних органів. Саботаж і бойкотування роботи правоохоронних органів прирівнюються до шпіонажу і зраді інтересам держави. Сухачов умисно вчиняє посадові злочини на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, обороноздатності, а також державній економічній і інформаційній безпеці України. Перехід на бік ворога в умовах воєнного стану або в період збройного конфлікту, шпигунство, надання іноземній державі, іноземній організації або їхнім представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України має безжально каратися напередодні наступу ЗСУ для звільнення земель України від лютого ворога. Навмисна протидія нинішній державній політиці Сухачова вже розчарувала частину українців у нинішньому курсі нашого уряду та призводить до агресивної настроєності населення. Зазначене підтверджує, що в діяльності Сухачова наявний склад кримінального правопорушення, що передбачене частиною 2 статті 111 КК України. Таким чином, відомості щодо вчинення кримінальних правопорушень Сухачова містять всі ознаки злочину, що передбачені статтею 365, частиною 2 статтею 367, частину 2 статтею 366, частину 1 статтею 396, статтею 170, частину 2 статтею 111, частину 2 статтею 15, частину 5 статтею 27 Кримінального кодексу України та підлягають невідкладному внесенню до Єдиного реєстру досудових розслідувань і є підставою для початку проведення досудового розслідування. Очікую результатів адекватного реагування Генерального прокурора України стосовно внесення відповідних відомостей до ЄРДР. Також очікую резонансу небайдужої міжнародної і української громадськості та належної реакції некорумпованого мас-медіа. На підставі викладеного, керуючись статтями 19 Конституції України, статтями 2, 7, 9, 60, 214 КПК України, прошу, перше, розглянути мою заяву про кримінальне правопорушення директора Державного бюро розслідувань Сухачова, передбачене статтями 365, 396 Кримінального кодексу, які полягають у невнесенні відомостей про вчинення кримінального правопорушення начальником відділення поліції номер 1 Обухівського РУП ГУНП в Київській області Вадимом Бандурою до Єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання моєї заяви від 17.04.2023. Друге. Зобов'язати уповноважену особу Генеральної прокуратури України внести відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за цією моєю заявою про вчинення кримінального правопорушення директором Державного бюро розслідувань Сухачовим, передбачено статтями 365, 396 Кримінального кодексу України, та негайно розпочати досудове розслідування. Третє. Повідомити мене письмово про початок досудового розслідування та надіслати витяг з ЄРДР. Додаток. Копія заяви від 17.04.2023 року В. Василенка на 12 аркушах. 2 червня 2023 року. Підпис В. Василенко.